Від війни в Україні страждає не тільки людське населення, а також брати наші менші – тварини. Багато жителів тримають хатніх або дворових тваринок, які з темпами наближення фронту потребують допомоги з боку евакуаційних груп. Проте мало лише евакуювати, треба ще підтримувати життя тваринок, дати прихисток, годувати, надати медичну допомогу, якщо того вимагає стан тварини. Учні та вчителі Шевченківського ліцею Славгородської селищної ради долучилися до благодійної акції PowerCoins, організаторами якої виступили Національний банк України та організація UAnimals, яка займається порятунком тварин та довкілля від війни та людської жорстокості. З першого жовтня по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в будівлі ліцею стоятиме благодійна скринька у вигляді пляшки, в яку будь-хто може покласти певну суму грошей. Зібрані кошти підуть на харчування, медикаменти, вольєри та облаштування притулків для вивезених із зон бойових дій тварин.
Участь у благодійній акції була ініціатива відділу освіти Славгородської селищної ради. Термін проведення благодійної акції з п'ятнадцятого вересня по двадцять восьме листопада. Але ж у нас вона закінчиться двадцять четвертого листопада, тому що цей час, який залишається на те, щоб кошти ми встигли їх віддати.
До слова, це далеко не перший благодійний захід, який проходить в стінах даного ліцею.
Діти з задоволенням прийняли участь. Вони взагалі нас, яка б у нас акція не була оголошена, там ми там допомагали військовим, там посилки, вони завжди приймають за, з великим задоволенням. І коли була ця акція, бігли всі поперед один одного, щоб тільки кинути кошти на, на лікування або там реабілітацію тварин.